Canva – мій улюблений сервіс. Тут можна створювати будь-яку візуалізацію. І сьогодні я хочу вас ознайомити з гарячими кнопками. Ось перша – завіса. Правда ж, ефект вау вже є. Достатньо натиснути кнопку на клавіатурі, щоб отримати ось такий мікрофон і передати слово іншому, наприклад. А якщо трішки зашуміли, то цей смайлик нагадає про тишу. І нарешті за чудову відповідь або за вдало виконане завдання можна отримати ось таке конфеті, яке розсипається так яскраво. Якщо довго чекаємо відповідь або для того, щоб привернути увагу, барабанний дріб. Якщо раптом треба приховати якесь завдання або картинку, то розмитий фон буде якраз в пригоді. І нарешті ось ці мильні бульбашки теж створюють неймовірний настрій. І все дуже просто. Натискаємо гарячі кнопки, і ефект вау нам забезпечений.